Є знижки на Бронхолітин Фіто 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Весна на дворі наповну розкручується, друзі, і от настав час говорити про весняне водопілля.
Так, гідрологи попереджають про підвищення рівня води на півночі країни і на Київщині. Чи варто чекати нам масштабних підтоплень цього року і де вже стало води набагато більше? Зараз нам все розкаже Олександр, боже, ледь не сказала Попов.
Ковальов, але дивіться, у нас Ковальов такий ризикований спеціальний кореспондент, то мені здається, якщо він зараз покаже, що він стоїть в воді з голими ногами і випробовує температуру, я не здивуюся.
Ковальов, Сашко, вибач мені. В воді? Невже? А можливо, в гумових чоботах теж може.
Ну, хоча б так.
Ти в гумових чоботах чи босоніж, у воді чи ні?
Так,
Розкажи нам, покажи.
друзі, привіт вам ще раз. Ну, перш за все, Саші Попову традиційно вже, напевно, привіт, вже не вперше згадуємо його, починаючи моє включення.
Ага.
Щодо чобіт, сьогодні без них, нарешті без них, але ситуація така, що дійсно от підтоплення є, ну і про них я поговорю і так, забігаючи наперед, трохи заспокою насправді всіх, тому що зібрав і думки експертів, ну і покажемо, що відбувається в столиці. Ну, перш за все, я на Оболоні, біля Дніпра, і жителі місцеві одні з перших помітили те, що рівень води почав поступово збільшуватися. Ну і вже тут, от на Оболоні, можна побачити, власне, яка є ситуація. Є підтоплені дерева, є от підтоплені доріжки, лавки, так, все це вже потроху підтоплює. Тут поруч є МАФ, який при дорозі, ой, при доріжках і, відповідно, біля річки, він також наразі у воді. Ну і подібні підтоплення є у парку Наталка, який тут неподалік. В Українському гідрометеорологічному центрі попереджають, що в Україні до 5 березня діє жовтий та помаранчевий рівні небезпеки на півночі країни та на Київщині. Зокрема, в ці дні може спостерігатися затоплення заплавних територій та доріг у Новгород-Сіверському, Корюківському, Ніжинському, Чернігівському районах Чернігівської області та Шосткінському районі Сумської області. Відповідно, там може бути порушений транспортний зв'язок з окремими селами. Також можливі різкі коливання рівнів води в місті Києві та Бориспільському районі Київської області. Проте, от, власне, чи варто чекати більшого рівня води, напередодні запитав у експерта з водних питань Михайла Хорєва. От давайте послухаємо його думки, що він думає про цьогорічне водопілля.
У нас достатньо тепла була зима. Весь сніг, який випав, а це є основний чинник формування повені, він дуже швидко танув, декілька разів це відбувалося, плюс випадало декілька, ну, йшли дощі, да, при теплій погоді. Можна стверджувати на сьогоднішній день, що те, що ми зараз спостерігаємо, це, в принципі, вже і все, і вся умовна повінь.
Тобто Михайло Хорів, по суті, нас трохи всіх заспокоїв. Як ви зрозуміли, за прогнозами експерта, цієї весни усе має бути в межах норми. Підтоплення, яке ми спостерігаємо, це, ну, по суті, звичне явище, те, що ми бачимо кожного року. І якщо не буде сильних опадів, рівень води от відчутно збільшуватися вже не буде. Нагадаю, що минулого року от перші такі підтоплення відчули жителі Чернігівщини та Київщини ще у січні. Тоді на Дніпрі утворився льодовий затор. Аби розчистити річку, тоді задіювали саперів, використовували вибухівку. Проте підтоплення цим не закінчилися, і водопілля повернулося вже у квітні-травні. Тоді підняття рівня води в українських річках називали одним з найбільших за останні півстоліття. І під водою опинилися тоді не тільки дороги, а й сотні дворів та будинків. І серед основних причин тоді експерти, ну, от називали, власне, кліматичні зміни і збільшення кількості опадів. Ну, яка ситуація буде цього року, будемо спостерігати. Прогнози експертів побачили, почули. Ну і, власне, очікуємо, що все буде в межах норми, так як нас от запевнили. Колеги.
Спасибі, Сань. Доброго ранку.
Дякуємо, дякуємо.
А ти свій низ так і не показав.
Так і не показав, а ми чекаємо.
Ну ладно, добре, будемо фантазувати, що Попов стоїть по водопіллі, по коліна і все-таки каже, ну от бачите, водичка прийшла до нас. Хоча знов таки аномалія, не було рясного такого снігопаду або дощів цього року, зима тепла, як експерт сказав. Ну, такі метаморфози природи.
Угу.
Спасибі, Сань, тобі до наступного включення.